Всім привіт, хлопці та дівчата. Ну що, починаємо. Карта Малинівка. Leopard P T A дев'ятого рівня. Мені так здається, найсильніший танк дев'ятого рівня. Ну що, починаємо бій. Бажаю міцного здоров'я та гарного перегляду. Бачу, що стоп'ястик їде на підсвіт, та буду намагатися прострілювати. О, з'явився тестольот, а я в нього не влучаю. Дуже погано. Так, де він там? Знову не влучив. Ще хочу спробувати. Дуже гарно, дуже класно. Це нам е, дуже розв'язує руки. Не влучив я. Тому що у нас є світляк, а в них вже нема. Це дуже гарна новина. Ну, будемо чекати далі, що робити. До речі, якщо ви дивитесь це відео, ви потрапили на канал Пригоди Рака, мене звати Роман. Та повертаємось до бою на Малинівці. Так, бабаха по указці. Пробую. Бачу, там бат стоїть. Та помиляється трохи К дев'яносто п'ять та Джей сорок. Но їх я ніяк там не дістану. Бат. Ну так, на всяк випадок кинув. Може, залетить. Дуже дивно, що я бачу, так це всі тяжі полетіли на гірку, але один М сто три чогось залишився. Дуже дивна у нього стратегія. Хочу перетягнутись сюди ближче. Так, обережно.
Ну, чекаємо. Гриль приїхав. Дивимося, ні, там їх не дістанеш. О, Джейсор. І його швидко здуває вітром. Погуляв хлопчина. І щось мені здається, що у нас там залишилось два важкі танки. Т сімдесят один Type збігає. Та, мабуть, їх там вб'ють. І треба перетягтись. Та спробувати їх відстрелити. Тю, як він там здох, стоп'ястик, я не розумію. Стояв би собі та світив. Тю. Я таке не розумію. Він такий шанс просрав. О, пішло діло.
Nice. Have it, mate.
Ну, почала, починаємо стріляти по них. Ну, це так. Кинув, але в, в нього звідсіля дуже влучити складно. Ну, чекаємо далі тоді. А що робити? А рахунок не в нашу пользу. Та й по ХП ми починаємо програвати. Так. О, гарний
Nice. Have it, mate.
постріл. Як мені подобається влучання на цьому танку.
They've been done in.
Ну, М сто три поїхав та здох.
You proper belted in.
Щось мені так здається, щось нібито як поразка буде, чи що.
This ain't a tickle party. Give it to 'em proper.
Ну, кидаємо піддупника. А ось і бат засвітився. Це дуже погано. Він нас тут може всіх засвітити, але його майже вбивають. Ну що, потроху ініціатива переходить у наші руки. Трохи я подзаховаюсь, щоб бат не просвітив. О! Що це він робить, не розумію. Танкує
Solid blow.
бортом чи що? Якийсь він дивний.
Do it.
Чого він сюди приїхав? Ну все, закінчився.
Off you go. Time to dream of sugar plums.
Об'єкт сімсот п'ять. ВКХ.
Now that's how you bloody do it.
Теж швидко здох. Так, ну що, залишається там напівдохлий бат. Наш бат доволі таки гарно зіграв. Бачили, став от сюди на підсвіт та стояв, поки ми по всіх бахкаємо. Я хочу спробувати підсвітити, може заберу цього бата. Оце, рівно черешня засвітився. Хм. Щось трохи не влучаю я.
Come on.
Тю. Що він мене починає трохи бісити.
Nice. Have it, mate.
О, ще й там квадратик з'явився. О, це добре, бата вбивають, але я чого за... засвітився. Мабуть, мені так здається, хтось тут є. Хтось тут з червоних під'їхав. Да, так і є. Хтось, хтось тут ховається.
Тим часом... Ага. Тим часом Ріночеронта вже на, наша арта вбила. Ось він! Оце він нас е, тут підсвітлював всіх. К дев'яносто один швидкостріл такий. Ну, я паруватися не хочу на нього. Мені так здається, треба перетягнутись на гірку ближче туди, наверх. Так. Будьте здорові. Треба заїхати ще вище. Доволі таки вдався вдалий деф у нас. Гарно ми задефались у лісі. Так. Що? Він буде виїжджати чи ні? Треба почекати. Ні, мабуть, я не влучив. Угу, не влучив я в нього. Ладно, вони якось самі справляться з ним. Діловий Type сімдесят один приїхав. Так, треба спробувати підсвітити. Ще я не знаю, де знаходяться Т тридцять та італієць ПТшка. Та ще й бабаха може десь тут стояти. Це для мене миттєва смерть. Доволі таки непоганий бій. Ага, конвой добив його К дев'яносто один. Ну, тут е, залишилось трошки. Треба якось, ага. Поляк, ЦСК. Це дуже погано, дуже погано для мене. Да-да-да. І для Т тридцять я вже шотний. Треба швиденько убігти.
Бачите, як швидко тане цей важкий танк. Щось мені так здається, його зараз вб'ють. Так, де там бабах? А, він там за будинками. Мені його ніяк не дістати. Ну, до... виявився доволі таки непоганий бій. Якщо ви додивились до кінця цього відео, підписуйтесь на канал, ставте лайк. Т тридцять. Зараз залишилося троє червоних. Швиденько їх вб'ємо. Но я поспішати не буду. Тому що бахне по мені італієць, та я шотний для арти залишусь. Потроху під... Да-да-да, він, бачите, почав вже бахкати по ЦС-ки. О. Я засвітився, але мені вже не страшно. Ну все. Дякую за перегляд. Будемо переходити до післябойової статистики. Подивимося, хто скільки накрамсав у цьому бою. Так, і що? О! Перша власність, перший ступінь. Ну і основний калібр.